Найщиріші вітання, друзі. Є інформація певна по сьогоднішній ранковій атаці по Києву, що відбувалося і, відповідно, які цілі могли бути. Справа в тому, що по характеру того, де були уламки, і це вже відомо, це є публічна інформація і про райони, і це вже показали світлини багато ЗМІ, ви самі їх, мабуть, бачили, в вільному просторі і доступі є уламки, де, щодо яких об'єктів вони могли бути, дають підстави ідентифікувати розташування тих чи інших об'єктів, які прилягають до місць, де були уламки, і, ймовірно, відповідно, цілями були в першу чергу ті об'єкти, біля яких фактично ракети були збиті. Тобто ракети не досягли своєї цілі. На превеликий жаль, звичайно, і уламки вони спричиняють певні руйнування, і для людей це страждання, але, звичайно, значно менші, ніж вони би спричинили в разі влучання. Це треба розуміти. Тобто, звичайно, що глобально російська мета обстрілів, вона така терористична, знаєте, тобто удари по а, населенню, удари по столиці завжди, а столиця завжди буде під ударом. Ви мене запитуєте, яким чином захистити Харків, Суми та, звичайно, Одесу. Звичайно, всіх потрібно захищати, безумовно. І як тільки в Україні з'являються відповідні засоби, ви бачите, що вони передислоковуються і вони перебазовуються відповідно. А, і це помітно а, збільшує, підвищує фактично роботу і можливості до захисту інших регіонів. І така робота, політика буде йти. І президент України Зеленський, він говорив про те, що потрібно захистити і прикрити і Сумщину, і Харківщину, але для цього потрібно значно більше систем. І звичайно, що а, ці системи, вони поступово до України будуть надходити. Але столицю треба прикривати, тому що тут багато об'єктів, які є, які відповідають за те, щоб зберігати лідерство в цій війні, і які завжди будуть входити в поле зору е, російського інтересу. Тому час від часу агресор вдається до масштабних обстрілів саме української столиці. Тепер дещо щодо цілей. А Українська правда з посиланням на а, свої джерела повідомляє про те, що ціллю атак сьогоднішніх більшість ракет вони були спрямовані на Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І а, є попередня інформація, що й на представників так само розвідспільноти із суміжних, скажімо так, а, служб. Тобто Можна сказати про те, що Росія активно полює за українськими розвідниками і що українська розвідспільнота дуже дошкуляє ворогові. Чому? Тому, тому що тільки за останній час ми можемо констатувати, що відбувається ряд операцій, які є доволі успішними, тому що до таких операцій можна віднести удари по російських об'єктах в тилу і на території Росії. Зокрема, я хочу нагадати, що буквально напередодні атаки а російською авіацією був удар по Енгельсу, де базується стратегічна авіація Росії, зокрема й та, яка залучається до ракетних атак по території України. Крім того, відомо, що, або ми можемо допускати, що за операціями, які проведені на окупованих територіях або в глибокому тилу Росії, стоїть українська розвідка. Це дуже так само дошкуляє Путіну. Українська розвідка діє в морі і наносить удари по кораблях ворога і допомагає здобувати надзвичайно важливу інформацію, яка потім дає можливості вражати ворога. А українська розвідка працює за кордоном для того, щоб зменшувати впливи і наративи Росії, які вона там поширює. Це теж дуже важливий момент. Крім того, операції, які проводяться безпосередньо, і коли ми бачимо, як діє ер де ка, Легіон Свободи Росії, Батальйон Сибір, чеченські добровольці на території Росії, що змушує Путіна говорити про те, що це власовці, предателі, і що це, ну, фактично таким чином російський деспот а, визнає той факт, що в Росії йде громадянська війна, не зупиняюсь на цьому наголошувати. То, безумовно, все це вражає, тому що уявіть собі поширення війни на території агресора. Це абсолютно. Причому подивіться, як це відбувається, громадяни Росії зі своїми політичними вимогами, зі своїми активними діями. А ці рухи набирають обертів, тому що до них долучаються і військовополонені, зокрема, які, яких вони взяли, наприклад, в Білгородській або Курській областях, тих серед російських військових. Безумовно, що ті, хто за ними спостерігає, зокрема на території Росії, вони отримали зараз а, приклад для наслідування. І та, ті опозиційні, ті буйні, які є в складі там зараз, вони будуть, скажімо, орієнтуватися і все ж таки а, думати про те, яким чином долучитися до цих загонів. А це означає поширення цього руху, цих рухів, а це означає поширення полум'я громадянської війни поступово на території Росії. Більше того, прекрасна ідея, яку я підтримував і проголошував і говорив неодноразово.
піднімати питання про створення республік на території Білгородської і Курської областей, або об'єднувати їх в єдину республіку, з метою, аби безпосередньо, скажімо, змінювати стан справ і створювати, ну, я скажу, загалом надзвичайно серйозні проблеми Путіну. Він же ж не очікує такого. Це ж тільки він думав, що можна прийти на територію незалежної держави, привести війська, вчинити агресію, провести фейкові референдуми неправдиві і потім говорити про те, що так нібито вирішив народ. Ні, в цьому випадку громадяни Росії прийшли і хочуть робити республіку. Це безумовно дезорієнтує. І таких багато випадків, які, в принципі, впливають безпосередньо на те, що ми бачимо, і на те, що відбувається. Це дуже важливі речі. А в комплексі це все, звичайно, як кістка горлі, в горлі зараз Росії. В комплексі це все ми бачимо, вже призводило до неодноразових спроб замахів на очільника української воєнної розвідки, на спроби протидії українській розвідспільноті, а намагались підібрати і підібратись і до родини Буданова так само. Це всі випадки, які є. Отже, я насправді тоді вітаю українських розвідників, всю розвідспільноту в різних службах, тому що їхні дії визнають і тому що їхня робота, вона є ефективною. Бо якщо ворог, скажімо, застосовує такі сили і засоби постійно і неодноразово намагається досягти цілей, вразити об'єкти, як вони це називають, центри прийняття, центри ухвалення рішень, то це є безумовно визнанням, то це є безумовно результат роботи, який ворогові надзвичайно дошкуляє. І тому вони ведуть полювання на українських розвідників. Але я думаю, що нічого не вдасться. Робота, звичайно, небезпечна, як і у інших представників Сил оборони України. Думаю, що ворогові не вдасться. І я щиро вірю, що ось цей рух, який зараз є, він буде поширюватися. Більше того, я думаю, що Україна зацікавлена в тому, щоб ці рухи поширювались на території Росії. Їм треба в міру надавати, скажімо, сприяння для того, щоб війна поширювалася якомога далі, для того, щоб дезорієнтувати російську владу, для того, щоб створювати для них кроки, яких вони не очікують. І ось це має відбуватися. Тобто ми повинні зрозуміти, що для нас надзвичайно важливим є той факт, що Для того, аби захистити Сумщину і Харківщину, то потрібно діяти в Білгородській і Курській областях. Потрібно. І там мають бути ці загони. І треба підтримувати, треба розвивати цю діяльність, треба вести цю роботу, демілітаризовувати зону. І фактично українська присутність має бути і деокуповувати території, і підтримувати присутність російських добровольців і повстанців на території Росії в Білгородській і Курській областях. І там потрібно створювати республіку тимчасово, поки триває війна, поки Росія а, веде агресію проти України, а там нехай вони самі проведуть потім референдум після війни, після виведення військ, яким чином вони хочуть. Чи вони хочуть справжньої федерації, але справжньої, таку, як зазначена в Конституції Росії, з усіма повноваженнями, а не просто під диктат федерального центру, імперського центру. Або вони хочуть автономізуватися і самі ухвалювати рішення про визначення своєї подальшої долі. Тобто таке має бути надано рішення. Тому присутність має там бути забезпечена. І ті, хто підтримує ці операції, вони надзвичайні молодці, тому що зараз результат, він уже помітний. І тому Росія полює на українську розвідку, тому українська розвідспільнота – це саме ті люди, яких боїться Путін і його оточення. Слава Україні!